Ти спасався бігум, йо-баю. А я не зрозумів з першого разу. Ти йдеш чи не йдеш. Давай до да роботи пиздуй. Ти ж хір, маєш працювати, а не куреє їсти. Ти же мені всі кури поїв, ти ж сучка! Ти що граєш коня? Не будь козлом! Ти реальний пхів! Люди написали пісню хорошу, знаєш яку? Пісню? Яку? Три, два, один. Ой ти тхоре, тхоре! Пішов. Я йду, все, я йду. Настрій піднімати українську народу. Будь, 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 Ну подивись на мене. Не бачу. Не робити щось, блядь, а не сфоткуватися. А зараз люди трохи потурватися мають.